Чи є загроза і небезпека для Київської ГЕС в двадцять четвертому році? В розкладі випали дві невідомі карти. Невідомі карти можуть вказувати на додаткові чинники та обставини, але їх характер і вплив невідомі на даний момент. Вони говорять про загальну неясність або невизначеність щодо майбутніх подій чи потенційних загроз для Київської ГЕС. Також вони означають неочікувані обставини, про які немає ще достатньо інформації, але які можуть вплинути на ситуацію. Перевернута королева мечів символізує непередбачуваність, можливість зловживання владою, а також відсутність ясності та логіки в ситуації. Це вказує на певні ризики та небезпеку, пов'язану дезорганізацією або неправильним прийняттям рішень, можливі непередбачувані або несприятливі обставини, які можуть поставити ГЕС під загрозу.
А також підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання в шапці профілю.
Можна підсумувати, що певна небезпека для Київської ГЕС дійсно існує. Ситуація може бути непередбачуваною і потребує пильного спостереження і заходів безпеки.